Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам осінні новинки. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Приємного перегляду! Спідничка джинсова сірого кольору з кишеньками 599. Курточка косуха, не один сезон уже актуальна модель у чорному та коричневому кольорі 719. Футболка сірого кольору в рубчик тянеться 169. Склад тканини 95% котон, 5 еластан. Штани на резинці з кишенями. Ціна 499. М'якенька типу замшева курточка 599 в чорному кольорі, і далі вам покажу, є ще такий бежевий. Туфлі лаковий, цінника немає, розмір останній залишився. Капелюхи чорного кольору. Є ще такий бежевий. Ціна 219. Курточка на закльопках 749. Пальто на гудзики сірого кольору. Знизу має підкладку, кишеньки. 849. Кепка жіноча бежева з козирком. Ціна її 169. Тепленький светлик 499 з Мікі Маусом. Цікаві сукеньки у трьох відтінках, збоку так зібрані, ззаді змійка 399.
Теплесенький комфортний светлик защіпається на змійку 549, склад тканини 100% акрил. Спідничка плісе, пояс на резинці, довжина максі 549. Склад тканини 88% поліестер, 8 віскоза. Маленька сумочка 279. Кросівки 599. Сірого кольору піджак защіпається на кнопки, тут рукавчики закочуються, знизу підкладка, в полоски, ціна 599. Біленька сорочка на довгий рукав, 100% віскоза, ціна 279. Джинси прямого крою з камінчиками 719. Сорочка джинсова 599. Дуже класні спортивні штани вільного крою, такий приємний матеріал, пояс на резинці, знизу вони не оброблені, ціна 499. Спідничка джинсова 549, довжина максі, розпорочка, на пояс на резинці, є в чорному кольорі та темно-синьому. І ось такого плану спідничка джинсова за 599. М'якенька курточка в світлому кольорі, швидше показувала вам у чорному, 599. Спідничка 549 на підкладці, на поясі резинка. Шапочки уже завезли по 99. І ось такого плану чорна також 99. Кепки 169, є декілька кольорів. Маленька чорна сумочка багет 329. Ці осінні полосаті светлики дуже класні, м'якесенькі, 549. В широку полоску. Тут склад тканини 52% віскоза. Є ще такого плану на гудзики 399, 100% акрил.
Чорний біленьку смужку 399, 70% віскоза. Блакитно-біла смужка широка, теж гарної якості, м'якесенький. Ціна такого светрика 549, 52% віскоза. Дуже красивий піджак з такими гарними гудзиками на підкладці 719. Футболочка в рубчик є біленька і далі вам покажу, що є чорна 219. М'якесенька, дуже легенька жилетка 749. Защіпається вона ось так вище, аж до шиї, щоб було тепленько. Такого плану жилетка з кишенями, приємний такий світлий відтінок 549. І ось ця дуже класна, мені сподобалася, 719, дуже легесенька і тепленька.